Усім привіт-привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в магазині Єва. Кешбек 80% від вартості на усі засоби для миття посуду руками. Фейрі ціна 132 гривні, об'єм 1 літр 350 мл. Фейрі 1 літр 139 гривень. Засіб Ханібані 32 гривні, Сатин 36 гривень, об'єм 500 мл. Green Home ціна акційна 60 гривень. Green World 36 гривень, Wash and Free 40. Рідина для миття посуду від Kyonen 50 гривень. Фейрі 500 мл 58 гривень, 450 мл 80 гривень. Піна для миття посуду від Фейрі. Ціна акційна 149 гривень. Кешбек нарахується вам на наступний день після покупки і буде на картці 21 день. Треба встигнути його списати. Якщо не встигнете, то він пропаде. Знижка на прокладки від фірми Libresse. 40% від повної вартості. 22 гривні коштує упаковка прокладок 9 або 10 штук від фірми Libresse. Це для критичних днів. Щоденні прокладки 40 штук в упаковці 39 гривень 80 копійок. Кешбек 80% на усі засоби для інтимної гігієни. Лактацид 179 гривень. 269 гривень, більший об'єм. Гель від Лірен 147 гривень, від Нівеї 189 гривень, Дермомед 108, Фармагруп 98 гривень, Family Doctor 60 гривень та 64 гривні, Лінджері 63 гривні та міцелярний 70 гривень, від фірми Літо 40 гривень, Амбрела 28 гривень. 80% кешбек на засоби для догляду за волоссям від фірми Confume з аргановою олією, шампунь або кондиціонер 449 гривень, 750 мл об'єм. Спрей 279 гривень. Покриваюча есенція для волосся, ціна 349 гривень.
Ампули. Ціна 349 гривень. Акції на усі панчохи від фірми Vivien 20 або 40 ден. Коли купляєте одну пару, друга піде вам в подарунок. Ціна однієї 145 гривень. Є із широкими або із вузькими та відрізняються вони кольором. Знижка 50% на туалетну воду від фірми Ange Schlesser. Чоловічі 100 мл об'єм 1699 гривень, 75 мл об'єм, ціна 1149 гривень. Жіночі аромати 30 мл 999 гривень. Кешбек 80% на усі засоби для догляду за ротовою порожниною дитячі. Зубна щітка Хані Бані 9 гривень 50 копійок. Хані Бані ціна 20 гривень, ультрам'яка. 55 гривень коштують зубні щіточки від Aquafresh. Знизу мають присоску. Від Colgate зубна щіточка. Для найменших зубна щітка із напальчником 21 гривня 50 копійок. Також є музичні зубні щітки, ціна 119 гривень. Зубні пасти. Також повертається кешбек 80% від вартості. Від сплат 83 гривні. Зубна паста від Elmex 120 гривень та 115 гривень. Зубна паста Colgate 52 гривні 50 мл об'єм. Aquafresh зубна паста 3-5 років. Ціна 54 гривні. Є також 6-8 років. Ось така зубна паста від Aquafresh 55 гривень. Зубна паста від Aquafresh 75 мл об'єм 9-13 років 67 гривень 50 копійок.
Акція на посуд: 2 купляєте, третій в подарунок. У нас, на жаль, маленький асортимент посуду. Знижка 40% від вартості на ополіскувачі для ротової порожнини від Listerine об'ємом 250 мл. Ціна 51 гривня. Також кешбек на дитячий ополіскувач від Honey Bunny 80% від вартості. Електрична зубна щітка Oral-B, кешбек 80%, ціна 895 гривень. Насадки до зубної щітки 2 штуки 559 гривень.
Знаю, багатьом цікаво, що ж купляю я по акціям. Сьогоднішні мої покупки в магазині Єва. Зубна паста від фірми Elmex. Зубна щіточка для найменших діток з таким силіконовим напальчником. Ось такі дві зубні щіточки. Їхня гарна зараз акційна ціна 9,50, якщо не помиляюся. І повертається кешбек 80%. На ось ці всі товари повертається кешбек. Це є гель для миття посуду в натуральних компонентах. Беру в перший раз, спробую. І з кешбеку купила тік-так. Такі невеличкі покупки. Дякую за перегляд. До зустрічі на каналі.